Всім привіт, це Діма з Ногибоги, і сьогодні ми говоримо про нові кроси, про Kailas Phantom 4. Я почав відразу вам говорити, про які кроси сьогодні говоримо, без оцих от довгих прелюдій. Про бренд Kailas ми вже з вами говорили, і в попередній раз в мене був цікавий, інтенсивний <laughs> формат тесту. Відразу три різні моделі, дві з яких я порівнював між собою в одному відео. Посилання ось тут, можете глянути. Що класно в тому, щоб оглядати новий, не дуже відомий бренд не тільки в Україні, але й в світі, це те, що про них немає особливої інформації і оглядів. Тому покладатися тільки залишається на власне відчуття та враження друзів, які також їх тестили. Короткий екскурс по моделям, якщо ви не в курсі, що там відбувається у цього бренду Kailas. В мене на огляді були три моделі. Перші їх флагмани Fuga Du. Я їх назвав біговими баленсіагами за те, як вони виглядають. Дуже епатажний дизайн і купу технологій. Практично все, що в них тоді було в арсеналі технологій, все туди вони додали. Це єдині кроси з трьох, які в мене лишилися і в яких я реально бігаю. Ось так от вони виглядають, можете подивитися цей огляд. Цей мисок, який я хвалив, трохи пошарпався. Десь фарба від каміння потерлася, зламався оцю, до речі, збоку гачок. Але я цим гачком просто сильно поклався об камінюку, тому він зламався. Все інше – клас. Також в мене була Fuga X2, класичні трейлові кроси і Yao 2, які мені дуже сподобалися концептуально і естетично, але я не бігав в них багато, бо не підійшли вони просто по розміру. По концептуальності ще поговоримо, бо фантоми в цьому на них схожі. Що є зараз по моделям у 2024 році? Чому розповідаю, бо просто цікаво слідкувати, як вони розвиваються. Нові цікаві технології моделі реально. Буквально недавно у них вийшла нова модель Fuga X330 для ультрадовгих дистанцій. По матеріалам на сайті це схоже на мікс Du 3 і X2, але з більшою амортизацією і трохи зменшеним, не зменшеним, sorry, а зміненим виглядом. Також з'являється оновлення X3, які нагадують по вигляду Yao 2. Du є дві версії, спіди вони легші з елітною піною Pebax і ще одна модель з Boa. І Yao тепер є також спіди, <laughs> також з Pebax і версія Light сіткою, яка зовні нагадує деніму. Супер міцний і легкий матеріал. Але мене трошки занесло, давайте повернемося до теми нашої розмови Phantom 4.
Ногибоги.
Давайте почнемо з пакування. Я рідко на це звертаю увагу, крім попередніх пум, де була подвійна коробка, але в Kailasах це завжди топ. Звичайна коробка, але всередині є, дивіться, що є мішечок. В мене вже декілька таких, і це дуже зручно. Я кладу туди форму, коли йду в зал, в басейн, чи просто складаю речі, коли йду в дорогу, чи, звісно, кросівки. Крім цього, є отакі класні пластикові вставки для зручного зберігання. Вони не втрачають форму, якщо ви дуже доглядаєте за своїми кросами, не хочете, щоб вони навіть пом'ялися, можна зробити ось так. Дуже зручно. Я вже казав, що вони концептуальні класні, ну, принаймні для мене, бо ці кроси можна віднести до моєї улюбленої категорії City Trail. Це означає, що в них можна і по місту бігати, і в парку, але в гори, наприклад, я би в них не поїхав, бо за маленький протектор, але про це я ще розповім. Тому саме універсальних цих кросів мені особливо імпонує. А це трохи полегшена версія з точки зору технологій, порівняно з флагманськими Duo і тими іншими кросами, які я оглядав. А тут звичайна шнурівка, це перше, що кидається в очі, і навіть не з еластичними шнурками, які деколи, на жаль, розв'язувалися. Класичний вигляд, але при цьому, наприклад, з вібрамівською підошвою. Але давайте про все по черзі. А трошечки технічних характеристик, як завжди з ним починаємо. Перепад від п'ятки до носка 10 мм, тут без сюрпризів. Про це вони традиційно пишуть на мідсолі. Не знаю для чого. Достатньо висока і м'яка піна добре амортизує, тому вони можуть підійти тим, хто тільки починає бігати трейли, і не боятися вбити п'ятку, як це може бути в більш жорстких кросах. Вага 275 грамів, в 42-му моєму розмірі, це, звичайно, до 300 грам, але не те, щоб найлегші кроси, але для цього в лінійці є інші лайт-версії кросівок, про які я вже розповідав. Перед тим, як перейду до верху кросівка, хочу зробити невеличку паузу і розповісти про збір, який ми зробили разом з «Повернись живим», Chumakами і містом Львовом. Ми збираємо кошти, хочемо зібрати до кінця цього року 24 тисячі гривень, але ми б хотіли розігрувати між нашими підписниками, тими, хто задонатить на нашу банку, бігові подарунки. Ми просто домовилися з нашими друзями, біговими брендами, і вони нам будуть дарувати класні подарунки для того, щоб ми розігрували між вами. Всі подробиці в описі до цього відео і наступних. І поїхали далі до огляду Фантому 4. Верх кросівка.
Він зроблений з легкої, міцної сітки. Ззовні вона нагадує ріпстоп, тому, думаю, повинна прослужити досить довго. Вона дуже класно пропускає повітря і дихає, видно навіть носки через неї, як у змагальних надлегких кросах. Для літа топ, для зими і дощу не дуже, але з урахуванням тепліших зим може і підійдуть. Мені принаймні нормально бігається зараз, коли вже трошки похолодало. В передній частині є класичний захист, ось тут від ударів, який називається Anti-Impact. Завжди пишуть вони назви своїх технологій. Він продовжується навколо пальців і бокової частини, йде аж до п'ятки. Ці візерунки, до речі, дуже отут схожі на попередню City Trail модель Я. От гляньте, отак воно виглядає. П'ятка, вона тут дуже тверда, п'яточний цей стакан, що додає, звичайно, стабільності. Всередині п'ятка м'яка, але тут не забагато ущільнення, все ок. П'ятка не гуляє, тримається, все добре. Передня частина кросівка досить широка. Це дає пальцям свободу і не здавлює їх, але якщо у вас вузька стопа, то потрібно уважно міряти ці кроси, щоб стопа не вковзала по сторонам всередині кросівка. Зверніть на це увагу. Чим далі, тим більше я люблю більше простору в передній частині кроса, хоч у мене ніколи не було проблем зі збитими нігтями, і в мене не сама широка стопа. Язичок має анатомічну будову, ось так він виглядає, не коротенький, не їздить по нозі, але й не пришитий до підошви ось тут. Такий трохи бюджетний, здається, варіант. Хоча, якщо звернути увагу на те, що це City Trail, то може це якраз і виправдано. Тут не факт, що потрібно прям якийсь захист від бруду, камінчиків і гілочок. Як я вже казав, тут немає швидкої шнурівки, яку постійно заправляю сюди, яка була в інших кросах, які були в нас на огляді. На жаль, це дуже зручно. Перейдемо до мідсолу. Як правило, найцікавішої частини кросівка. Мідсол повністю складається з однорідної піни, вона досить м'яка і одночасно пружна. Тут виробник використовує свою версію піни EVO. Вони розповідають про неї як Ultra Light and Responsive. По відчуттям, що ці два слова означає? Чи Ultralight? Так, вони досить легкі відчуваються на нозі. Чи Super Responsive? Десь посередині. Тобто ти в них не тонеш з точки зору амортизації. Тут немає супер багато так амортизації, знаєте, бувають такі шматки піни. Але при цьому і не переживаєш, якщо побіжиш з п'ятки по асфальту, то тобі буде твердо. В цьому плані тут все окей.
Тут немає пластини, яка захищала б стопу від проколів, але й по гострому камінні в горах я би в них бігати по дефолту би просто не радив. Підошва від топового виробника Vibram Mega Grip. Зовсім не агресивний протектор і м'яка підошва дозволяє комфортно бігти по асфальту і досить впевнено почувати себе на трейлі. Але не на мокрому трейлі, врахуйте. Там, де є багнюка, потрібні шипи мінімум там 3-4 см протектору. Я навіть бачив декілька постів в українському біговому інтернеті, де хейтили підошву Ду, яка не тримає на мокрому. А я про це говорив в нашому огляді. Треба протектор просто відповідно вибирати до погодних умов. Хоч і виробник і заявляє, що в них unparalleled grip properties on both dry and wet terrains і зменшує прослизування на 30% на слизьких якихось частинах, але пам'ятайте, який би не був Mega Grip, при тому, що це дуже поважний бренд, він реально класно тримає. Просто якщо багнюка, то з цим Mega Grip не впорається, йому потрібно за щось цеплятися, йому кросівку. Тут шипи висотою 2,5 мм, так написано, але мені здається, що ще менше. Ну, тут їх вони зовсім невеличкі. Вони різнонаправлені в передній і задній частинах, це допомагає тримати зчеплення на технічних ділянках з різною поверхнею, як на підйомах, так і на спусках. Мої враження від бігу в цих кросівках. Ну, перш за все, як я казав, що мені цей універсальний формат City Trail подобається. Phantom 4 дуже стабільні та дають відчуття контролю за рахунок, перш за все, широкої передньої частини. У мене не було можливості побігати в них особливо технічні трейли і спуски, але лісні стежки, асфальт, це все було, і мені вони дуже зайшли для такого середовища. А піна робить свою роботу і досить добре амортизує. Phantom 4 – це кроси, які підійдуть, напевно, для тих, хто шукає надійного і стабільного довговічного кросівка, судячи з цього. Для міста і для аутдору. З позитивних моментів відмічу, що тут прекрасна амортизація, все окей. Продумана підошва Vibram Mega Grip, як для умов, в яких вони будуть використовуватися, а також еластичний і дуже дихаючий верх. Вам скоріше підійдуть ці кроси, якщо у вас десь поруч є лісок чи парк, але трохи далеченько і до нього треба добігти по асфальту. Чи може ви не хочете паритися і просто мати одну пару на всі випадки життя, тоді Phantom 4 – це, в принципі, також варіант.
Бо вони, крім того, що з універсальним протектором, так в них ще й досить багато піни і класна амортизація. В болото лізти в них не раджу, бо навіть в Kailas Fuga Du з 3,2 мм шипами мені не вистачало зчеплення. І я знайшов заспокоєння своїй трейловій душі тільки Fuga X2, тоді з 4-мм шипами. Тому такий висновок, що для і початківців вони будуть ок, бо в фантомах багато амортизації і захисту, і для просунутих бігунів також підійдуть, враховуючи їх універсальність. Отакі кроси. Напишіть, що думаєте в коментарях про них, бо ми почали активніше з вами спілкуватися в коментарях. Дякую за перегляд, всього найкращого. І пам'ятайте, будь ласка, про наш збір. Деталі ви зможете знайти в описі і в нас на інших наших соцмережах. Дякую, пока.